Євангелії від Матфея, глава 18. У той час учні підійшли до Ісуса і кажуть, хто більший у Царстві Небесному? І Ісус, покликавши дитя, поставив його посеред них і сказав Істину кажу вам, якщо ви не навернетеся і не будете, як діти, не увійдете в Царство Небесне. Отже, хто умалиться, як дитя це, той і більший у царстві небесному, і хто прийме одне таке дитя в ім'я моє, то і мене приймає. А хто спокусить одного з малих цих віруючих мене, тому краще було б, якби повісили йому камінь млиновий на ши і потопили його в морській глибині. Горе від спокус, бо потрібно прийти спокусам, але горе тій людині, через яку спокуса приходить. Якщо рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відсічи її і кинь від себе. Краще тобі війти в життя без руки чи без ноги, ніж з двома руками і з двома ногами бути вкинутим у вогонь вічний. Якщо око три спокушає тебе, вирви його і кинь від себе краще тобі з одним оком увійти в життя, ніж з двома очима бути вкинутим в гієну вогняну. Дивіться, не зневажайте жодного з малих цих, бо кажу вам, що ангели їх на небесах завжди бачать лице отцямого Небесного, бо син людський прийшов знайти і спасти загибле. Як вам здається, коли хто мав би овець і одна з них заблукала? То не чи покине він у горах 99 і не піде шукати ту, що заблудилася. Якщо трапиться знайти її істину кажу вам, він радіє за неї більше, ніж за 99, які не заблудилися. Так, нема волі Отця вашого Небесного, щоб загинув одних з малих цих. Якщо ж согрішить проти тебе братвій, піди і викрий його між тобою і ним одним, якщо послухає тебе, то придбавте брата твого. Якщо ж тебе не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилось кожне слово. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві, якщо ж і церкви не послухає, то хай він буде тобі, як язичник і метар. Істину кажу вам що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі, і що розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі. Істину також кажу вам. Якщо двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б вони не попросили буде їм від Отця Мого Небесного, бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє там я посеред них? Тоді Петро підійшов до нього і сказав Господи, скільки разів прощати брату моєму, який согрішає проти мене? Чи до семи разів? Ісус говорить йому Не кажу тобі до семи, але до семидесяти разів по сім. Тому царство Небесне подібне до Царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому десять тисяч талантів. І як він не мав чим заплатити, то господар його звелів продати його і жінку, його, і дітей і все, що він мав, і заплатити. Тоді раптові впав і, кланяючись йому, говорив: Господарю, потерпи на мені і все тобі заплачу. Господар збилосердився над рабом тим, відпустив його і борг простив йому. Раб же той, вийшовши, знайшов одного з товаришів своїх, який був винен йому сто динаріїв. і схопивши його, душив, і казав: віддай мені, що винен. Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: Потерпи на мені і все віддам тобі. Але той не захотів. А пішов і посадив його в темницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися, і, прийшовши, розповіли своєму господарю все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже Злий рабе, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене, чи не належало й тобі помилувати товариша Твого, як і я помилував тебе? І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям доки не віддасть Його всьому боргу, так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого, братові своєму, провин Його.